Є віруючі люди благословенні, а є прокляті віруючі. Багато віруючих кажуть, що у них все добре з Ісусом. Але Ісус влаштовує суд для віруючих. І Він одним каже: становтесь праворуч, бо ви благословенні. Коли мені хотілося їсти, ви мене нагодували. Коли хотілося пити, ви мене напоїли. А коли я був хворий, ви мене провідали. А вони кажуть, коли таке було? А Ісус каже, якщо ви це зробили Божій людині, це ви зробили для мене. А іншим Він каже, становтесь ліворуч, ви прокляті, бо ви мене не поїли, не кормили, не провідували. Ви не робили нічого доброго для мене. Вони кажуть, коли таке було? А Ісус відповідає, якщо ви не зробили нічого доброго для моєї церкви, для учнів моєї церкви, ні, ви нічого не зробили для мене. Тому людина повинна думати, як вона повинна жити, що вона повинна робити, як вона повинна відноситись до церкви Божої, до проповідників, до Божих людей, щоб не стати козлами і не попасти в пекло.